Привіт, малята! Мене звати дід Петро, і я бджоляр. Уже понад 20 років я доглядаю за бджолами на своїй пасіці в своєму рідному селі, серед квітучих лугів та соняшникових полів. Хочете дізнатися, як це бути бджолярем? Тоді слухайте уважно. Моя робота починається з самого ранку. Я вдягаю спеціальний костюм, білий комбінезон і сітчасту маску, щоб бджоли не змогли вкусити. Я беру в руки димар. Це такий пристрій, з якого йде дим. Дим допомагає заспокоїти бджіл, щоб вони не нервували, коли я відкриваю вулик. У вуликах живуть цілі сім'ї бджіл. Там є матка, яка відкладає яйця, багато робочих бджіл, які збирають мед, і навіть трутні – це бджоли-хлопчики. Але знаєте що? Працюють лише дівчата. Вони літають з квітки на квітку, збираючи нектар і пилок, а потім перетворюють його на мед у своїх чарівних сотах. Коли мед уже дозріває, я акуратно витягаю рамки з вуликів і відношу їх до медогонки. Медогонка – це такий пристрій, який обертає рамки, і мед стікає у відро. А який він смачний і запашний! Із липи, акації, соняшника. А ще бджоли створюють віск, прополіс. Це все дуже корисно для здоров'я. З воску я навіть роблю свічки на зиму. Ось вам цікавий факт. Одна бджілка за все своє життя виробляє всього лише пів чайної ложечки меду. Тому я завжди дякую їм за працю і стараюся берегти кожну бджілку. Бджоли дуже розумні і працьовиті комахи. Вони знають дорогу додому, танцюють, щоб розказати одна одній, де знайти найкращі квіти, і живуть дуже дружно. Знаєте, в Україні багато таких, як я, людей, що віддані цій справі. І навіть коли життя ставить перед ними труднощі, бджолярі не здаються. Я хочу вам показати зворушливу історію родини з Луганщини, які через війну втратили свій дім і свою пасіку, але не втратили любов до бджіл.
Вони почали все з нуля на новому місці. І знову чують у них на подвір'ї знайоме дзззз. Давайте разом подивимось.
Після початку повномасштабного вторгнення сім'я Дмитра Рясного змушена була покинути рідний Лисичанськ. Разом із родиною він евакуювався до Дніпра. У Луганській області залишилася і пасіка – справжня сімейна справа, яка передавалася з покоління в покоління.
Дмитро – ветеран, служив у полку «Азов» із 2015 по 2017 рік, а згодом вдруге повернувся на фронт вже під час повномасштабного вторгнення. Після демобілізації у 2023 році він вирішив повернутися до улюбленої справи – бджільництва. І вже в 2024 році разом із дружиною почав відновлювати пасіку в новому місті поблизу Дніпра. Нову пасіку починали майже з нуля. Купували вулики, шукали відповідну ділянку, облаштовували сад. Почали з 30 бджолородин, а нині вже мають 80. Сьогодні Дмитро і Ганна не лише розвивають власний бізнес, а й надихають інших. Вони приклад того, як можна збудувати нове життя навіть після втрати. Їхні бджоли, мов символ стійкості й відданості справі, нагадують: працюючи разом, можна подолати будь-яку негоду.